Друзі, на п'ять хвилин для здоров'я. Ви знаєте, прийшла така пора. Взимку, як правило, всі люди хворіють на які захворювання? На грип, да, там, якісь там нежить і так далі. Ну, одним словом, це називається як? Гострі респіраторні хвороби. Тому, е, тому ми теоретично мали б право сьогодні поговорити про такі хвороби, про хвороби горла там і так далі. Але поговоримо сьогодні про очі. Це такий був вступ, спеціально, щоб трішки вам підняти настрій. Ви знаєте, що так, ми проговоримо з вами сьогодні про зір. Бо зір – це один із Божих дарів, які, якими Бог нас наділив. Тому, що впливає на зір? Від чого залежить наш зір? Перш за все, він залежить від очей, скажете ви, але не тільки. Наш зір залежить від трьох складових факторів. Перше, це самі очі, як орган зору. Далі, від нервових волокон або нервів, які з'єднують його з головним мозком. І в сумі ці три фактори і впливають на те, що ми з вами бачимо. Якщо один із цих факторів викреслити, зір втратиться. Якщо ви будете мати добрі очі, але з порушеними нервовими нервами, то мозок не отримає інформацію від органу, як він бачить, і відповідно людина не має зору. Якщо перший, другий залишиться в порядку, але є проблеми з головним мозком, то людина теж, на жаль, бачити не буде. Які є проблеми зору на даний момент? Я зібрав декілька їх, так узагальнив. Давайте подивимося на екран. Перше, це спадкові хвороби, які передаються з покоління в покоління. Такі хвороби є. І ті фактори, які впливають на вагітність. Бо під час вагітності теж людина може, ну, ще малесенька та людина теж може мати вже проблеми із зором, якщо під час вагітності мама уживала ті чи інші хімічні, лікарські препарати, відповідний, невідповідний був стан харчування і інші хвороби, які вона не лікувала. Друге, це може бути, це може бути набуті фактори, набуті хвороби внаслідок механічного впливу, хімічного, травматичного і навіть, і навіть, і навіть під час впливу радіації, тобто променеві хвороби теж впливають на наш зір. Далі, звичайні інфекції, які заносяться в ділянку очей нашими брудними руками. На жаль, недотримання гігієни викликає вірусні або бактеріальні хвороби. І ще тут забувся дописати паразитарні, тобто є паразити, які, на жаль, можуть жити в очах.
Далі, алергії. Дуже найпоширеніша група хвороб, <clears throat> які теж впливають на хвороби очей. На жаль, присутні також і незворотні зміни, тобто дистрофічні процеси, які відбуваються в очах людини. Але, але також це можуть, може бути зв'язано і як наслідок після того, коли людина мала якісь е, запальні процеси, коли відбувся процес запалення в очах, але потім людина не звернула на це уваги, і з бігом часу е, ті запальні процеси перейшли вже в дистрофічні, тобто ті, які вже не можна повернути. І навіть якщо людина вже потім почне приймати якісь ліки, але зір вже відновити не вийде. Через те, що вже просто втрачений час і структура, анатомія, фізіологія ока вже змінилася. Е, наступна група – це хвороби метаболічні, тобто хвороби обміну. Е, як приклад можна привести те, що люди, які мають невідповідний рівень харчування, наприклад, брак вітаміну А і ряд інших мікро-макроелементів, теж можуть мати ці проблеми з, із зроком. Ну і також доброякісні, злоякісні хвороби, які теж трапляються у людей. Вони більше зв'язані з хворобами головного мозку, але також можуть впливати і на нервові волокна, на нервові е, закінчення, ну і на самі очі. Як же лікувати ці хвороби, скажете ви? Є принаймні три, я знайшов, методи, як лікуються ці хвороби. Перше – консервативно. Чому консервативно? Бо анатомія ока, вона є стабільною. І ніщо не повинно там бути щось інше. Якщо туди щось попало, треба його ліквідувати консервативно. Тому використовують завжди медикаментозну терапію. Це різні краплі, там, мазі, таблетки і так далі. Потім є оптична корекція за допомогою певної апаратури. І також є гімнастика для очей, масаж, вправи і так далі. На другому місці стоїть мікрохірургія, тобто, тобто коли вже треба втручатись хірургічно, і лазеротерапія. Ці всі методи є на даний момент доступними для всіх людей. Але що ми з вами можемо зробити тут, от, будучи членами церкви, звичайними людьми, якщо ми десь живемо, ну, в місті там, чи, <clears throat> чи в селі? Що ми можемо зробити перш за все? Пам'ятати про елементарну гігієну, мити руки. І якщо ви трете очі, то а принаймні, ну, робіть це не е, цією стороною поверхнею долоні, а цією, там, де вона більш чистіша, якщо у вас чешуться очі. Але робіть це завжди чистими руками. Це перше. Друге, ведіть здоровий спосіб життя. Правильно харчуйтесь і пийте достатню кількість води, бо це в кінці кінців впливає на наші кровоносні судини, які або закупорюються, і тоді очі не достають живлення, вони пересихають, вони втрачають якби свою фізіологічну, ну, бар'єр, Вони втрачають свою фізіологічну функцію. І потім людина може втратити зір з простих причин. Третє місце – це профілактика внутрішніх хвороб. Хтось може сказати, ну, яке має значення е, зір до того, що в мене, наприклад, хворе серце? Якраз і має. Бо під час того, що е, коли людина має хворе серце, має, ну, там, гіпер- або гіпотонію, більше якби е, зв'язане з підвищенням кров'яного тиску, то це також впливає на наш зір. Далі. Е, потрібно пам'ятати, особливо зараз, в наш час, коли ми дуже багато користуємось комп'ютерами на роботі, планшетами, смартфонами, щоб ми завжди давали відпочинок для своїх очей. Бо коли е, ми користуємось ними дуже-дуже довго, за кожну годину користування нашими гаджетами ми повинні для наших очей давати десять-п'ятнадцять хвилин відпочинку. А особливо, якщо це діти, я думаю, що ви мене слухаєте, якщо це діти і особливо ви користуєтесь смартфонами, які мають дуже яскравий екран і тим більше в нічну або в вечірню пору дня, то наші очі тоді дуже-дуже сильно перевантажуються. Далі, потрібно робити вправи для очей. Це те, що ми можемо з вами зробити без виходу з дому. Про це трішки пізніше. Далі, потрібно берегти свої очі від надмірного холоду і світла. Взагалі наш, наше око може, е, воно взагалі може працювати в дуже-дуже надзвичайних екстремальних умовах. Від мінус п'ятдесяти до плюс п'ятдесяти в дуже великому такому тем, температурному просторі. Тому, якщо є можливість, використовуйте завжди окуляри. Вони вас захищають, будуть захищати ваші очі від, від надмірного світла і також від, від вітру, від низьких температур. Ну, і останнє, що можемо зробити, це не відкладати візити до окуліста, до спеціаліста, якщо ви замітили якісь е, витіки, якісь, е, якісь запальні процеси. Будь-які. Не марнуйте часу, бо якщо ми втратимо зір, то це буде дуже-дуже велика проблема. Тепер, що стосується вправ. Е, є декілька вправ, які я зібрав так е, коротенько, е, але пер, перед тим, як ми до них перейдемо, розкажу вам одну цікаву е, історію. Е, декілька, десь може сімдесят років тому, один е, окуліст, який жив в Європі, приїхав на відпочинок до, е, до Південної Америки. І він там зустрівся з представниками людей якогось, ну, індіанського племені. І коли він поговорив із старішинами того племені, то виявилося, що вони в тому поселенні ніхто з людей, взагалі ніхто, не, не носить окуляри. Хоча зір вони мають дуже-дуже гарний, і люди ці такого досить таки похилого віку. Живучи в горах, вони можуть бачити чудово на відстані десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів різні символи і знаки, які подають їхні друзі з тієї чи іншої гори. Виявляється, виявляється, що ці люди з цього племені постійно робили вправи, вправи для очей. І от які це вправи? От приблизно вони виглядають так. Потрібно зробити вправи е, очима догори, донизу. І так разів десять-двадцять. Потім вліво, вправо, теж разів двадцять. Потім зробити так званий квадрат, коли ми робимо вліво, вправо, е, ну, вправо, вверх, вліво і вниз. Потім в другу сторону. Потім трикутник в одну сторону, потім в другу сторону. І трикутник, який має вершину догори, а потім донизу. Потім зробити коло десять разів в одну сторону, сторону, потім в інший бік. І потім таку вправу, яка називається далеко-близько. Що тут мається на увазі? Потрібно сісти перед вікном, взяти маркер, намалювати на вікні цяточку таку чорну, подивитись на неї, а потім подивитись на самий-самий дальній об'єкт на горизонті, який ви можете бачити, або дерево, яке знаходиться, або автомобіль, який знаходиться на відстані там, сто, двісті, триста метрів від вас. Потім знову на цю крапочку. І так повторити двадцять-тридцять разів. Раніше, коли офтальмологи ще не знали, не розуміли до кінця, що впливає безпосередньо на зір, то вони, ну, там взагалі є дуже-дуже широкий спектр е, тих хвороб, е, але не буду зараз про це розповідати. Але основною причиною з часом, чому люди втрачають зір і чому вони одягають, <clears throat> одягають окуляри, причина е, пов'язана з тим, що наші м'язи, які е, тримають наше око, вони якраз і роблять цей фокус. І от оці якраз вправи, вони і допомагають, щоб наші м'язи, вони постійно рухали, щоб не були ми сфокусовані, щоб наш зір не був сфокусований тільки на відстані витягнутої долоні, долоні, наприклад, на, наприклад, як ми читаємо книги, газети, журнали, або постійно ми знаходимося в смартфонах. Тому якраз ці вправи допоможуть вам тримати свій зір в доброму стані. Будьте здорові і хай Господь вас благословить.